Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні моєму аккаунту виповняється три роки. І я хотіла перед тим, як ми перейдемо до огляду подій, які вже почались, зробити невеличкий підсумок, взагалі, що я думаю про цю гру на, за період трьох років, який я в неї граю. І так, я свідомо хочу сказати, що це саме гра в першу чергу, і тільки потім можливість отримати дохід. Заробляти в цій грі можна, але для цього ви точно маєте усвідомлювати, що вам потрібно витрачати багато часу, що вам потрібно будувати свою реферальну команду і як наслідок знімати відео на Ютубі і вести телеграм-канал, ну тобто мати максимальне залучення. Якщо ви просто хочете задонатити один раз і періодично заходити грати чи не грати, то це не про дохід, це про, про ваш витрачений час впусту. Для мене це саме гра, тому що е, мій всесвіт так влаштований, що мені необхідно мати те, чим я можу відволіктись. Наразі ці три роки це гра RollerCoin. Мені треба просто, щоб мій мозок трошки перезавантажувався від щоденних справ, вирішення задач і таке інше. Тому саме з цим мені допомагає RollerCoin. Раніше, десь дванадцять років, я грала в гру Candy Crush. Тут ось скрін, якщо хтось не знає, як виглядає ця гра. Тобто мені просто потрібно, щоб у мене була гра, в яку я можу відволіктись, грати і таким чином перезавантажувати свій мозок. Зараз е, RollerCoin з цим дуже класно впорався. Е, В мене є постійний, якийсь, постійна мета, що мені треба зробити. Я точно знаю, що мені треба виконати завдання, мені треба там зібрати якісь деталі, мені треба зробити апгрейд. І е, також зараз в мене є невеличкий дохід. Це я б не сказала, що це прям якийсь дохід е, такий колосальний, це там десять доларів, двадцять доларів на місяць, не більше. І ну, це приємно, але як заробіток я це не розглядаю. RollerCoin також допоміг мені змінитись, тому що якби мені буквально роки три тому сказали, що в мене буде YouTube, <laughs> я б посміялась і сказала, такого не може бути, що, що я буду знімати, як я буду це робити. Зараз у мене є YouTube, зараз мені набагато легше комунікувати з людьми, і я, я викладаю е, уроки. В мене є е, декілька класів, де я викладаю інформатику. Скоро це, скоро це завершиться, учбовий рік завершиться, але все одно я б теж ніколи б в це не повірила. Тому е, для мене це дуже великий вклад в моє, в моє сьогодення, і я дуже за це вдячна хом'яку. Е, тепер давайте перейдемо до самих подій, я покажу, як саме розвивався мій аккаунт.
І отже, поки у нас всі події підвантажуються і сайт ще трошки тормозить, давайте переглянемо все ж, як виглядає мій профіль. Ось нарешті написано три роки. І е, щодо статистики по моєму аккаунту. За ці три роки мені майже, ну мені буквально трошечки лишилось, щоб сьогодні була е, дуже класна цифра, п'ять ехешей, але ну, я, я вважаю, що все одно прикольно. Так, е, загалом у мене є чотири кімнати, ви про це знаєте, і потужність по майнерах шістсот сімдесят три пітахеш, чотири з них, з цієї суми, це бонусна потужність. І це прям показово, чому я завжди вам кажу, що звертайте увагу на бонусну потужність майнерів, збирайте майнери з різними, з різними рарностями, якщо є можливість, щоб ваша бонусна потужність накопичувалась, тому що за рахунок неї ви можете прям дуже сильно піднімати, піднімати потужність своєї кімнати, як бачите. Значить, полички дають мені п'ятдесят три пітахеші, іграми я набила сімсот дев'яносто вісім всього лише, ну, за два дні я буквально не грала. Е, тимчасової потужності у мене сто тридцять пітахеші. Це прям з усіх подій, які були до цього. І ще, мені здається, я купувала ж там, де хліб, там мені також дали, дали класну кількість потужності, але я вже не згадаю скільки. Ну і ось маю сто тридцять. Загалом виходить чотири і чотири тисячі пітахеші, чотири дев'ять, майже п'ять. Так, ну далі, що там, немає сенсу дивитися це за ігри. За мою, мій рейтинг, який ось там дві тисячі ніяк туди-сюди не може перескочити, ну, дві тисячі, в принципі, нічого, нічого, мене влаштовує. І загальна кількість ігор, яких я зіграла, сімдесят шість тисяч. Я насправді заходжу в цю гру щодня, буквально щодня. За ці три роки в мене не вийшло зайти лише один день. Це коли у нас по Україні був масований обстріл, і я вам навіть скажу зараз точну дату, що це було п'ятнадцяте, п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року, е, був масований обстріл, у нас вимкнулась мережа, у нас вимкнулось живлення, і це був прям тотальний блекаут, і в цей день я вже і не заходила в RollerCoin, не грала. Це був єдиний день, коли я буквально не грала. Всі інші дні на протязі трьох років я заходила щодня, щодня виконувала завдання, щодня е, проходила хоч трошки, грала в ігри. Тому коли я читаю, що потужність моєї кімнати – це за рахунок того, що я маю відношення до креаторської команди, ні, це буквально те, що я заходжу щодня, витрачаю час, і як я казала, що для мене це гра, це можливість перезавантаження, нічого іншого, і мені, мені подобається. Просто в тому той прикол, що Ті гравці, які заходять, заходять в гру лише через те, що вони хочуть заробити, для них це все по-іншому. Мені подобається ця гра, і тому мені всі події, всі е, перемоги, вони прям мені в кайф. Так, ну тепер давайте подивимося, що у нас почалось. У нас почався пазл, і у нас почалась знижка на крафт сім днів, і за цей, за ці сім днів мені треба прям максимально скрафтити все, що я хочу. І ще у нас розпочався розпродаж, і ще у нас розпочався крафт-офер. І зараз все це ми з вами будемо дивитися. Давайте починати з пазлу. Так, пазл присвячений ось цій грі The Last of Ham, але ми всі з вами знаємо, про що тут. І так, цей, пам'ятаєте, цей майнер ми могли купити з вами в розпродажі, і хто купив, той молодець, тому що там був дуже-дуже дешевий крафт, і я його скрафтила там до, е, до можливого рівня, який мене влаштував. Так, знову у нас тимчасова потужність, і ер ес те, і ось такі майнери. Так, тут у нас наступні майнери. Ну, в принципі, оцей насправді непоганий. Мені подобається, що він займає одну частинку на поличці, тобто він потужний, і поруч з ним можна буде поставити ще один такий потужний майнер, і це, це прикольно. У кого вже, як у мене, обмаль місця в кімнатах, то, в принципі, такий варіант мене влаштовує. Так, завдання – обміняти rlt, виграти ігри. Як бачите, я сьогодні ще жодної гри не зіграла. Зараз змонтую відео і піду грати. Так, відкрити лакі кейси і далі по кругу обміняти, виграти і відкрити. Так, ну, не знаю, я поки собі нічого не ставлю за мету. В принципі, ось ці майнери в мене є, такий теж в мене є. Е, знов набрати потужності тимчасової, це і все, що я зможу з цього пазлу вижати, але подивимось. Так, для мене зараз ось це має найбільше значення, ну, воно просто кидає нас на крафт. Е, чи просто зависло. Так, ну, насправді, у мене взагалі обмаль е, запчастинок, і я скрафтила вже і так сьогодні багато. Знала би, що буде знижка, то е, почекала би, але, але скористайтесь можливістю, цілих сім днів буде знижка п'ятдесят відсотків. Так, розпродаж. Що тут у нас? Знов цей сет, який нещодавно десь вже був. Я зараз так швидко не згадаю де. Але тут з'явився один майнер, який позасетовий, тобто він, е, можна його просто так поставити на поличку. Ну, в мене такий сет є. Ось, ось такого майнера в мене немає, і, можливо, до речі, там є завдання придбати щось на вісім rlt в, в цьому розпродажі, тому так, лише три, ці, ці, ці три позиції. Е, ну, я подумаю, подумаю, можливо, куплю і заодно його скрафчу, щоб було було побільше, ще й завдання виконаю. Так, craft offer у нас тут з вами ось такий. У нас є цілих шість пропозицій. І, значить, тут у нас з вами ось ці майнери, і тут у нас є з вами ось цей е, blueprint. Так, тут у нас е, за деталі вже, але платити маємо ікс ар пі-шками. Е, ось такий у нас крафт. Нагадую, що є, що є ачівка з крафтом, тому якщо у вас, е, наприклад, є якісь такі майнери, які лежать без діла, то скрафте, нехай валяються далі для спалювання, а ви виконаєте частину завдання. Так, ну і що, давайте ще відкриємо з вами, ось тут є в мене завдання, відкрити чотири лакі кейси, я їх навмисно не відкривала, чекала, доки буду записувати відео для вас. І заодно, заодно виконую завдання з пазлу, подивимось, можливо, можливо, мені випаде щось інше, окрім тимчасової потужності. На що я дуже сильно сумніваюсь, що мені випаде щось інше. Але, як бачите, в боксах мені не пощастило, і я це вам доводжу щоразу, що якщо ви не готові витратити кошти, то і відкривати їх не вартує. Так, а, і ще. І ще в мене хом'як добіг в експедиції. Я його навмисно тримала, щоб показати вам. Це у мене цей ковбой, і він у мене біг на експедицію на три години. Так, він мені приніс ось так. Нічого особливого він мені і не приніс, але все одно прикольно. Майнери йдуть, чекають свого часу на спалювання, трошки rlt, потужність і, і детальки. Найцінніше з цього всього це для мене зараз детальки. І давайте заберемо нагороду і подивимось, подивимось, ну, що дивитись, там буде тимчасова потужність. Це прям, ну, навіть можна нікуди не ходити. Ось так. Дякую, що подивились відео зі мною. Мені дуже приємно, що ви лишились саме до цього моменту. І е, пишете мені коментарі, ставите лайки. Якщо хочете, можете написати ще якесь вітаннячко, мені буде дуже приємно, і це вплине на е, підняття цього відео е, в загальному, загальному океані різних відео про RollerCoin. Дякую за все, обіймаю, до нових зустрічей!